Я вас, діти, запрошуємо вас сьогодні відвідати чарівні місця нашої природи. Ми побуваємо в лісі, ми побуваємо в парку, а основне, ми навчимося, як зберегти красу природи і як зробити так, щоб наші міста і села були ще красивішими, щоб наші ліси бояли зеленю, щоб наша природа ніколи-ніколи не зазнавала біди. Тож прошу! Чарівний світ природних відкриттів. Я дуже люблю відпочивати на природі. Так гарно гуляти на свіжому повітрі. А уявіть собі, що буде, коли зникнуть квіти, кущі та дерева, зникнуть комахи та пташки. Наш навколишній світ стане пустим, неживим та сумним. Природу треба, звісно, берегти, піклуватися про неї та бути обережним, дотримуватись правил, як поводити себе в природі. Всі знають, як приємно жити в хаті, де підтримується чистота і порядок. Тому ми кожного дня намагаємось прибрати, розставити речі по своїх місцях. А також викинути сміття, якого набирається досить велика кількість. А от скажіть, ви коли-небудь замислювались, яка доля спіткає ті гори сміття, що ви щодня виносите зі своєї оселі? Ми не раз бачимо, як на майданчик приїжджає велика машина та спорожнює контейнер з відходами? От і все. Сміття забрали з вашого життя. Але чи так воно насправді? Переважна більшість людей про це взагалі не думає? Сміття одна з найбільших екологічних проблем сучасності. Якщо сміття не переробляти, то наша планета перетвориться на справжній смітник вже років через сто, сортування сміття допомагає істотно знизити кількість шкідливих відходів. В Україні практика сортування сміття поки що популярна лише на словах, але ніхто не забажає нам проявити трохи пильності та не кидати у сміття акумулятори, ліки, батарейки та вироби, що у ртуть, наприклад, старі ртутні градусники. Пункти прийому подібних відходів є у всіх великих містах. Невідсортоване сміття. Зниєм на сміттєзвалищах забруднює землю та океан, руйнує екосистеми. Давайте розглянемо, скільки років розкладаються відходи різних видів. Подивись, скільки потрібно часу для того, щоб розклалися відходи. Сортування сміття допоможе перетворити його на ресурс, робити з нього речі чи енергію та зменшити кількість сміттєзвалищ. Скло переробляють для виготовлення скляних виробів. Папір переробляють для виготовлення туалетного папіру та лотків для курячих яєць. Пластикові пакети переробляють для виготовлення сміттєвих пакетів. Пластик переробляють і роблять з нього синтепон, з якого потім можна зробити, як то кажуть, дуті куртки. Алюмінієві банки переробляють та роблять нові такі банки. А органічні відходи перетворюють на добрива. А тепер дидактична гра. Посортуй сміття. З нас може вже сьогодні розпочати сортувати сміття. Не залишай папірці, обгортки, пластиковий посуд, поліетиленові пакети на вулиці, у лісі та громадських місцях. Бережи природу, не сміти. В природі, дітки, все пов'язано між собою. Потрібно бути обережним та дбайливо ставитись. До всього, що нас оточує, і тоді природа буде нам справжнім другом.